У мене пропозиція е, відносно е, Укрпошти і відносно відмови е, їх пільговій оплаті. Порядок денний двадцять третього пленарного засідання другої сесії Черкаської міської ради під порядковим номером сім, якщо я не помиляюсь, включено проект рішення про встановлення Українському державному підприємству поштового зв'язку «Укрпошта» пільгової плати за оренду нежитлових приміщень. На засіданні сесії двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року рішення не було прийнято. Повідомляю, що до мене звернулось більше ста мешканців дванадцятого округу із зверненням, в якому просили підтримати рішення про зменшення орендної плати для Укрпошти в зв'язку з закриттям відділення номер двадцять три в разі залишення орендної плати на теперішньому рівні. Під зверненням підписалось на сьогоднішній день сто один громадянин. Наша задача – забезпечити гідні умови життя людям, котрі своєю працею розбудували наше місто, а не лише на наповнення бюджету заради розвитку міста за рахунок пенсіонерів. Звісно, рішення про зменшення розміру орендної плати може бути лише за умови надання Черкаською дирекцією Д П «Укрпошта» письмових гарантій щодо незакриття поштових відділень по місту. Я просив би підтримати свій проєкт і від себе особисто я б хотів би сказати, що для міста сто двадцять дві тисячі це, звісно, звісно, кошти. Ніхто не може сказати, що на сьогоднішній день і десять гривень це не кошти. Це кошти. Але якщо на одну чашу покласти сто двадцять дві тисячі, а на одну, а на другу частину, на другу чашу вісів поставити тих пенсіонерів, які ходять і єле пересуваються для того, щоб можна було отримати ці свої пенсії, да, то я все-таки склонився до пенсіонерів.
Приходько. Макуха. Маринкевич. Кушаєв. Тищик за. Павлов. Панченко. тридцять два за, шість проти, вісім утрималось, рішення прийнято.